Дидактична гра "Добре чи погано". Хлопчик гуляє із собачкою. Це добре? Так, це добре. А цей хлопчик б'є собачку. Добре це чи погано? Звісно, погано. Дівчинка нагодувала котика. Добре чи погано? Добре. Ця дівчинка кричить і лякає котика. Це добре чи погано? Звісно, це не добре. За котиком піклуються. Це добре чи погано? Добре. Дівчинка миє песика. Добра справа чи ні? Так, добра. Хлопчик грає з песиком. Добре чи погано? Так, звісно, добре. Жінка нагодувала безпритульного собаку. Добре чи погано? Добре. Ця дівчинка забула погодувати своїх котиків. Так, це дуже погано. Малята, любіть своїх хатніх тваринок та не забувайте про тих, хто в небезпеці, кому потрібна ваша допомога. Пам'ятайте, доброта врятує світ.